Давай.
Стосовно замовлення досвіду. Я недавно це усвідомила і проговорювала це з подругою. От ми дуже часто говоримо, от коли засуджуємо когось іншого, от бачимо пару, де там чоловік із жінкою, да, жінка мучиться, там, він, не знаю, б'є її, там, ображає. Ти дивишся і думаєш, божечки, ну як так можна? І все, ти попала, дітка, да?
Так, кожен цим грішить, більшість. Коли ми когось засуджуємо або даємо оцінку поведінки іншої людини, ми замовляємо собі точно такий досвід. Або ж ще страшніше, коли це наші родичі хтось кровні. І оце, якщо ми думаємо, що мама прожила якесь оце дивне життя і потрібно було по-іншому, як можна було терпіти папу, тата, з ним не розводитись і взагалі це все невірно, то 2-3 роки і в тебе буде такий ж точно чоловік, і ти покажеш, як це розлучитися, ти покажеш, як це побудувати класні стосунки. Тобто ти собі замовляєш точно такий досвід.
Я це перевірила.
Або ж
І я, і мої подруги, і коли ми зловили себе на цьому, як так можна, і ми побачили в своєму житті, як це нам показало, як так можна.
так.
Ми зараз з подругою прикалуємося, коли тільки щось таке скажемо, я кажу, стоп, давай зупинимося і скажемо, як можна бути мільйонером. <laughs>
<laughs> От, а ще класна фішка, це що стосується твоїх колег по цеху. Чи там, можливо, якихось зірок, які вже більше за тебе, але в цій же ніші. І коли ти їх обговорюєш в негативному ключі, даєш якісь оцінки, в тебе зникнуть клієнти. Ось така фішечка. Тобто про своїх колег або гарно, або ніяк.
Так про мертвих кажуть.
І <laughs> от, а ще, якщо ти комусь даєш своєму якісь оцінки, то недостатньо гарний, а ті ще потрібно підучитися, що це вона там без диплому або 10 дипломів щось там іде та розказує. Так, а потім те ж саме ти перевертаєш на себе. І потім, де моя висока самооцінка? І потім те ж саме, я недостатньо гарна, мені потрібно ще навчатися, я недостатньо розумна, і я взагалі не заслуговую, можливо, ще там проявлятися, так? Тому що я там якась недо. Ти те ж саме потім перевертаєш на себе. Тому найголовніша мантра, коли хочеться щось обсудити, це і так буває, і так також буває. <laughs> Щось побачила.
100% безкоштовний лайфхак, прев'ю до курсу, <laughs> такий дуже простенький спосіб. Він, я ж кажу, він уже перевірений мною так само, і не тільки мною, і багатьма людьми, за якими я вже починаю спостерігати, які кажуть, як так можна. Я просто Спостерігаю, як так можна, одразу прильот, ну, інколи одразу, інколи через певний час, прильоточка 100% буде. Ми узнаємо, якщо ми дивимося на якусь сім'ю чи на якусь іншу людину, ну, ми зараз говоримо про стосунки, да, і кажемо, ну як так можна? Ми точно 100% побачимо це в своєму житті і перевіримо, як так можна. Так, до повномасштабного вторгнення мій чоловік хотів поїхати за кордон працювати дальнобійником.
Да.
І я кажу йому, я не зможу без тебе 2 тижні прожити. Та ти що?
<laughs>
Як я зможу без тебе прожити 2 тижні? І що ви думаєте? Я зараз живу без чоловіка по півроку, я його бачу тільки в режимі телефону і все. От на тобі прильоточка. Не прийшло і... <laughs> Ну скільки там? Ну, мабуть, до того, як я вже попала в цей досвід, коли я його собі замовила, пройшло буквально кілька місяців. Коли ми говорили про те, що він має десь там змінити роботу за кордон їздити, я не зможу без тебе 2 тижні прожити, місяць прожити. Живу, виявляється, можу. Тому, коли ми когось засуджуємо, чи кажемо, як так можна, зупиняємо себе зразу. Я не знаю, як це відмінити, але зупинити зразу себе. Бо буває ще оцей паттерн поведінки, коли по накатаній дивишся на когось і думка вже з'явилась, типу, як так можна? І тако зразу зупиняти себе і казати, ні-ні-ні, мені не треба цей досвід, ні-ні-ні, дякую, ні, все нормально, і так може бути, все добре.
Я б тут, звісно, як терапевт ще б іншу програмку б достала, коли чоловік як не в якийсь рейс їде на війну, потрібно чоловіку кудись відділитися в сім'ї. Але це не в цьому підкасті, не в цьому відео, це ми з тобою вже особисто пропрацюємо. Але, дівчата, це якщо ви себе також згадуєте, хто нас слухає, це також сценарій. І чомусь вашій психіці вигідно, щоб чоловік був від вас подалі. І це не випадковість, що то дальнобойщик, то воєнний, а якщо б не воєнний, то були б якісь інші причини, куди йому потрібно від'їхати. От. Тому так, з цим потрібно працювати.
Ну, в цьому випадку я чому сказала саме конкретно за замовлений досвід, як так, чи як я зможу. Тому що до цього ми жили разом без від'їздів більше, скільки ми вже, 10, більше 10 років, так, ми жили разом, ніхто нікуди не від'їжджав. І тут як тільки я сказала, як я зможу без нього, він хоче дальнобойщиком, як я зможу без нього?
Отак. Як відрізнити любов від прив'язаності чи від, ну, дійсно там пропрацьовування кармічних уроків?
Відповідь дуже проста. Вас влаштовує те, що зараз є, чи не влаштовує? Якщо вас все влаштовує, це коли ви 10 разів на тиждень збираєте свій чемодан, та без питань взагалі. Але буває ще ситуації, коли муж ідеальний, він вас на руках носить, просто він подарунки забезпечує, ну класний. А вас це не влаштовує, вам некомфортно з цією людиною або в цих стосунках. Комусь іншому зі сторони це може здатися, ніби ви з глузду з'їхали. Але тут немає такого критерію, це погані або хороші стосунки. Так, є критерій тільки один. Вам класно в цих стосунках чи ні? Вам вони підходять чи ні? Все, на цьому крапка. І тут вже немає різниці, що вам там скаже Люба чи якийсь експерт інший. Вам класно, ну, то продовжуємо.
Чим заплатить жінка, якщо вона не на своєму місці в системі?
Яке гарне питання, дякую. Якщо, наприклад, жінка в місці дитини, як це виглядає? Це жінка, яка шукає собі батька, коуча, який буде за нею піклуватися, який буде її забезпечувати, а вона просто буде сидіти вдома. Це не історія про те, що у неї свої гроші, вона класно заробляє, або просто в неї своя якась справа, яка їй до душі, а чоловік закриває базові потреби. Ні, це не про те. Це коли жінка свідомо не хоче йти в реалізацію, в заробіток, в кар'єру в якусь. Хоче ще й просто сидіти вдома, дивитися серіальчики чи там інстаграмчик, а їй чоловік забезпечував. Або ж їй розказував, як потрібно жити, оце був коучем, її ментором, наставником, вчив життя. Це позиція дитини. Чого немає у дитини? Це грошей, сексу, нормальних стосунків, взагалі реалізації в соціумі. І якщо місце дружини, жінки в парі не зайняте, а ви стоїте в даний момент на місці дитини в системі, то прийде жінка, яка його займе. Це коханка чи коханки.
Тож, от тепер знаєте ціну. Якщо жінка не йде в свою реалізацію, не стає на своє місце, не вміє закривати свої базові потреби, незалежності від того, є чоловік чи ні, ми зараз не говоримо, щоб вона витрачала ці гроші на себе, на свою базу, так, а просто вона вміла їх фоново заробляти, була в реалізації. І була в горизонтальних стосунках зі своїм партнером, а не він вищий і повчає її, і розказує, що потрібно робити. Так щось їй дозволяє, а щось не дозволяє. Так то дитині можна щось дозволити або не дозволити, але щоб вони були на рівних стосунках. Але ціна ось така.
Ну, це буде
Ось ціна, коли на своєму місці, так.
клас, клас. Як зрозуміти, що ти на своєму місці, ти в реалізації, в тебе є класні стосунки, гроші.
Ну, це тільки один із прикладів.
Якщо у вас все окей, то ви даремно подивились це відео.
<laughs> Ні-ні, тут в кожному із етапів, так, навіть якщо у вас все класно, у вас завжди є якісь цілі. Вам завжди хочеться краще, смачніше, більше будинок, краще машину, кращі стосунки. Завжди є якісь цілі. І під ці цілі завжди потрібно пропрацьовувати заново родову систему, маму, тата. Заново потрібно передивлятися, які у вас ще програми є, тому що, як я вже сказала, одне діло – це вийти в заробіток $1000, друге діло – це вийти в заробіток 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів в місяць. Зовсім інші програми. Тому, а система, з якою працювати, одна і та ж сама, тільки іншими словами і з різних точок, скажімо так, уже реальності. Ну, там уже тонкості. Тому ні, ви не дарма прослуховували цей подкаст, тому що пам'ятаємо, що не тільки кохані – це наші кармічні партнери, але й люди, які нас оточують, це також наші кармічні партнери, з якими у нас є якісь домовленості, і вони нам щось підсвічують. Тому класно, що ви прослухали.
Жінка не на своєму місці, там, коли жінка пиляє свого чоловіка, там, чи повчає його, чи коли вона там взагалі в ролі чоловіка, мами, чи ще когось, не на своєму місці, то я вважаю, це дуже важливо повторити, тому що якщо жінка прослухається, впізнає себе в цьому і думає, ну, жила якось і ще проживу, нормально. Не буду я йти там до Люби, чи до психолога, чи до ще якогось експерта, і взагалі всі вони шарлатани. Я житиму і так далі, і все буде <laughs> супер-пупер. Але ти говорила про ціну, що завжди буде людина платити за те, що вона не на своєму місці. І тут яка оплата за це все? Тобто, от конкретно.